Привіт! В ефірі четвертий випуск програми "Мої права". В Україні відбувається реформа міліції. Нещодавно її перейменували на поліцію. Все частіше чуємо про те, що правоохоронні органи в Україні змінюються на краще. Наприклад, в Черкасах вони неодноразово допомагали водіям відремонтувати їхні авто.
Добра міліція Черкас допомагає славним парням.
Номер машини 0870. Нормальні мужики хоч попались.
2 часа ночи. 2 часа ночи.
2 часа ночі вообще ніхто не хотів останавливаться, нічого. Вони хоч помогли.
Згідно з новим законом, міліція, тобто тепер зараз поліція, має перетворитися із карального органу на сервісний. Однак сувора реальність така, що часто нам доводиться захищатися від тих, хто нас би мав захищати. Отже, сьогодні поговоримо про ваші права при спілкуванні з поліцією. Чи довіряєте ви поліції чи ні?
Кому?
Поліції.
Я сам собі не довіряю.
А в реформу вірите чи ні?
Ні в що я не вірю.
А в Бога вірите?
Цій державі нема, у Бога да.
А в Бога да.
Цій державі нема кому вірити, повір.
Ну, як ви думаєте, реформа вдасться поліції чи ні?
Віримо в це. Та ніхера не вдасться цій державі, бля.
Чому?
Поки не родиться Ленін на Україні, нічого не буде. Щоб підняти народ з вилами, всіх повалити, все.
Полиции не.
Чому?
Ну, что они плохо работают.
А як ви думаєте, реформа вдасться поліції чи ні?
Думаю, что вдастся, но не скоро.
Чи довіряєте ви поліції? Ні. Поліції довіряєте?
Да.
А чи вірите, що в реформу?
В яку?
Ну, вже 2 тижні міліція називається поліцією.
А і що це поміняє?
Ну, міняє закон новий, нові люди повинні прийти.
Ну, це хорошо, може, возможно, щось поміняється.
Поліції довіряєте?
А чего бы не?
Як ви думаєте, реформа вдасться чи ні поліції?
Да, я не знаю об этом, ничего не могу вам сказать. Ну, есть по-разному, не так, что не все одинаковые. Понимаете, вы как говорите, полиция, это значит не один человек, они разные. Есть хорошие, есть не такие.
Перші три принципи, які потрібно запам'ятати, якщо поліцейський вас зупинив: не провокуй, не ображай і не тікай. З іншого боку, поліцейський сам має поводитися ввічливо, має представитися і просто так вимагати у вас показати документи не має права.
Поліцейський має право зупинити громадянина на вулиці там, з вимогою пред'явити документи там, чи проведення якогось там поверхневого обшуку, чи вчинення будь-якої іншої дії лише в тому випадку, якщо поліцейський має відповідні підстави, до яких належить, наприклад, особа візуально схожа на особу, яка перебуває в розшуку, або особа знаходиться на місці вчинення якогось правопорушення, або там, наприклад, ДТП, або на місці перебуває в зоні, яка має спеціальне регулювання і тут доступ обмежений, або зовнішні ознаки особи вказують на те, що вона найбільш ймовірно вчинила злочин. Ну, наприклад, там, не знаю, закривавлений одяг, обличчя, руки, ноги, там, ось. Або так само, якщо особа перебуває в транспортному засобі, який має зовнішні ознаки того, що транспортний засіб побував в ДТП. Якщо ніяких таких підстав немає, то поліцейський не вправі зупиняти вас і вимагати у вас пред'явити, ну, будь-які документи.
Носити із собою документи ніхто не зобов'язаний, але все ж юристи радять мати при собі будь-який документ, який посвідчує вашу особу. Це дозволить уникнути багатьох проблем із поліцією, адже вона може затримати вас, відвести у відділок, щоб там з'ясувати вашу особу і протримати там до 3 годин. Якщо ж тебе все-таки зупинили поліцейські, в тебе немає з собою документів, можна зробити наступним чином. Чітко назви своє ім'я та прізвище, попроси полісмена перетелефонувати твоїм близьким, щоб уточнити твої персональні дані. Щодо поліцейського, за новим законом про національну поліцію, якщо поліцейський у формі, він не зобов'язаний показувати документи. Для цього в нього є спеціальний жетон на одязі, за яким його ідентифікують. Ви можете переписувати дані про цього поліцейського з цього жетону, а також знімати поліцейського на відео, якщо це потрібно, адже це не заборонено законом.
Ніяких універсальних порад, які б там давали можливість відразу там відшивати поліцейських, немає. Поліцейський – це, ну, представник влади, і його функція – забезпечити громадський правопорядок. Ось. Ви повинні просто усвідомлювати, що без причин, без підстав він не має права до вас пред'являти ніяких вимог. Оце внутрішнє усвідомлення, воно є, ну, наріжним каменем вашої позиції. Якщо ви усвідомлюєте, що вас безпідставно не мають права навіть документи вимагати, і ведете себе, ну, відповідним чином, адекватно, холоднокровно, позитивно, то поліцейський не розвиватиме свого, ну, відповідно, ну, своїх вимог, якщо на те немає відповідних підстав. Якщо ж є підстави, якщо ви схожі на якогось злочинця, то, ну, тут, на жаль, мусимо відповідно змиритися з цією обставиною і витримати якусь певну внутрішню перевірку.
Обшуковувати на вулиці вас ніхто не має права. У виключних випадках поліцейський має право здійснити поверхневу перевірку. Руками або спеціальними засобами проводять по одягу. І це обов'язково має бути поліцейський однієї з вами статі в присутності двох понятих тієї ж статі. Під час поверхневої перевірки речей або автомобіля ви повинні самостійно показати поліцейському вміст особистих речей або автомобіля. Порпатися у ваших речах або кишенях ніхто, крім вас, не має права. Під час огляду уважно стежте за своїми речами, щоб туди нічого не підкинули. Якщо ж все-таки у вас знайшли щось протизаконне, поліцейський повинен скласти на це протокол. Ви можете з ним не погоджуватися і не підписувати, адже все, що ви підпишете, може бути використано проти вас.
На практиці ми маємо ситуацію, коли обшук проводиться, так би мовити, в довільний, зручний, раніше міліції спосіб, і постфактум складається протокол, в якому підписуються особи, які насправді не брали в ньому участі. В експертному середовищі побутує думка про те, що однією з ключових проблем колишньої міліції була система показників, відповідно, коли протоколи складались заради кількості. Якщо ця система перекочує в поліцію, то зміна міліції на поліцію нічого абсолютно не змінить. Якщо ця система буде знищена, то поліція функціонуватиме дійсно на користь нашого українського народу, відповідно.
Запам'ятай, поліцейський не має права вилучати в тебе будь-які речі, якщо вони не є знаряддям або об'єктом скоєння правопорушення. У будь-якому випадку на вилучення речей також мають скласти протокол у присутності двох понятих.
Простите, но вы арестованы, ясно? Чего? Вы имеете право хранить молчание. Все, что вы сделаете или скажете, может быть использовано... Как там дальше? В качестве спасательного жилета. В качестве спасательного жилета. А, конечно, очень смешно. Я еще ни разу не зачитывал права.
І справді, якщо вас затримали, ви маєте право не давати покази. Не давати покази проти себе, проти членів своєї сім'ї чи близьких вам гарантує 63 стаття Конституції.
Якщо поліція хоче затримати громадянина, То вона це зробить. І опиратися законним наказам поліцейського не можна, це є вже порушенням законодавства. Поліцейський в такому випадку має право застосувати фізичну силу, прийоми рукопашного бою і спеціальні засоби, як то там наручники, наприклад. І він, ну, якби, він затримає особу і викличе відповідну оперативну групу і вчинятиме, ну, передбачені законодавством дії. Єдине, що ви повинні просто розуміти, за що вас затримують. Вам повинні, ну, невідкладно повідомити причини затримання, вам повинні надати право повідомити близьких вам родичів, ну, на ваш вибір, відповідно, про те, що вас затримали, куди вас направляють. Вам повинні вручити протокол про затримання. Протокол має, відповідно, містити точний час вашого затримання. І час – це є час, коли вас фізично зупинили, а не час, коли вас там доставили у відділок, відповідно. Тому, ну, опиратися немає практичного змісту. Є практичний зміст спілкуватися з поліцейськими, знову-таки задавати запитання про мотиви, про підстави, причини, чи це, так би мовити, хтось робить собі показники, знову-таки, чи ви дійсно в чомусь підозрюєтесь, оскільки якщо вас ні в чому не підозрюють, ніякого злочину ну, поруч не скоєно, у вас немає на обличчі, на руках крові, то ви не п'яний, там, не порушуєте громадський порядок ніяким чином, то немає відповідно підстав для затримання.
Вам повинні невідкладно повідомити про причини вашого затримання, вам повинні надати право повідомити своїх рідних та близьких про те, що вас затримали і куди вас направляють.
Так, людина має право на те, щоб їй роз'яснили її права, на те, щоб відразу, ну, невідкладно поінформували її рідних чи близьких про затримання. Має право на ну, побачити відповідно протокол затримання, має право підписати цей протокол або вказати в ньому ну, якусь свою власну думку, якщо вона не згідна з протоколом затримання. Людина має право на адвоката тільки вже в разі, якщо їй вручили повідомлення про підозру фактично. Ну, безумовно, ми маємо права, гарантовані Конституцією, на повагу до честі і гідності, там, на особисту недоторканність. Ніхто бити вас не має права, якщо ви не вчиняєте ніякого опору.
Коли вас привезли у відділок, вимагайте, щоб інформацію про ваш приїзд внесли у журнал відвідувань. Запам'ятайте, затримання за адміністративне правопорушення може тривати не більше, ніж 3 години. Якщо ж ви порушили правила обігу наркотиків, вас можуть затримати до 3 діб, але поліцейські повинні повідомити про це прокурора протягом доби.
Куди звертатися? В першу чергу, звісно, варто звертатися за допомогою до свого адвоката, бо держава вам адвоката не дасть, поки не вручать вам повідомлення про підозру відповідно. Ну і плюс, відповідно, за такими діями завжди здійснює нагляд прокуратура. Прокуратура, ну, взагалі здійснює нагляд за діяльністю, в тому числі поліцією, за будь-якими порушеннями, чи за неправомірно довгим триманням, чи за неправомірним застосуванням фізичної сили. Ось тому, безумовно, якщо сама поліція не повідомила прокуратуру, то ви чи ваші родичі та близькі можуть повідомити прокуратуру про те, що вас тримають понад встановлений срок. Якщо ж є в законі підстави, ну, тримати 72 години, то ну, існує відповідно теоретичне право на оскарження до суду арешту, але, ну, практика застосування дуже не на користь відповідно затриманих.
Стаття 30 Конституції України та стаття 14 Кримінально-процесуального кодексу гарантує кожній людині недоторканність житла. Це означає, що ніхто, в тому числі працівники правоохоронних органів, не мають права без законних підстав увійти до вашого помешкання без вашої згоди. Поліцейський має право увійти до вашого будинку чи квартири лише за вмотивованим рішенням суду, і з ним вас повинні ознайомити. Без умотивованого рішення суду поліція має право потрапити до вашого житла лише коли рятуватиме життя людей та цінне майно під час надзвичайних ситуацій, коли переслідує підозрюваних у вчиненні злочину, щоб припинити злочин, який загрожує життю людей, які знаходяться у вашому помешканні. Після проникнення полісмен обов'язково має скласти протокол. Отже, будьте спокійними при спілкуванні з поліцією, вивчайте і знайте свої права. З вами був Олексій Хуторний. Наше гасло «Борімося, поборемо». До зустрічі!